Всім привіт! Ви на в'язальному каналі. З вами Наташка. Сьогодні буде заключне відео-звіт по в'язальній толокі. Організатор Валюша. Її канал називається «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною». Привіт! Хто мене дивиться? Чесно скажу, що в мене не було зовсім часу, щоб зняти вам поступові етапи в'язання цього проєкту. Я тільки знімала вам вступ, і це буде заключне відео, що в мене вийшло пров'язати, які готові роботи. Дуже вдячна організатору, спонсорам цього С П, <laughs> але шкода, що досить дуже мало роботи я зробила в цьому проєкті. Ну, так складаються мої обставини. Я заявляла три роботи і три процеси, і в мене є три готові роботи. Зв'язалась в мене така кофтинка. Дуже я нею задоволена, дуже мені подобалася пряжа. Ну все, настільки вона швидко зв'язалася, і буду в'язати повтор для донечки. Не знаю, хто там зака... хто буде замовляти, чи Уляночка, чи Устіночка. Того що досить прикольна моделька вийшла. Тут такі на, йдуть хрестообразні переплетення. У мене їх йде три штучки. Між ними тут йдуть полоски хусткової в'язки, а це все лицева гладь. Так само тут іде по рукавах, я пустила, щоб воно, ну, співпадало. Велика горловинка, така з відворотиком. Так, і спинка. Це йде реглан зверху. Ну, не знаю, мені він самий легший, не напряжно розчитувати і досить швидко він в'яжеться. І для мене в носці він найудобніший. Не знаю чому, але я його дуже люблю, і мої рідні теж дуже люблять щось реглан. Так, по спинці в мене теж іде ось тут полоски оці з, розкажіть мені, як воно називається, з хусткової в'язки. У мене їх тут вийшло дві полоски, того що тут щось я її не вставила. А знаєте, що не вставила? Тому що якщо тут її вставити, то буде ніби горбик ззаді. Знаєте, є така проблема багато в жінок, що ззаді отут потилиця, чи як це називається місце, такий у нас відкладується жирок, горбик робиться. То щоб не було дуже видно, в мене то його немає майже, але щоб не підкреслювати недоліки, я вирішила там не робити. Тут в мене йде три, а там дві.
Так що є така в мене готова робота, я задоволена. Повішати треба. О. Далі моя готова робота — це ось такі шкарпетки. Є на цю пряжу відеоогляд. Шкарпетки зв'язані на розмір сорок, тридцять дев'ять, сорок, ну, сорок, напевно, що сорок один, тому що нога в мене виросла. На жаль, ми зменшуємося, а ноги ростуть, <laughs> як виявилось, так? Ось такі шкарпеточки. Досить пряжа мені сподобалась. Відеоогляд, хто бачив, дівчата, хлопці, перейдіть, хто не бачив, подивіться. Це пряжа ось така. Lady Yarn Comfort. Не знаю, чи воно, пере... воно напевно, буде перекручене вам. Ну. <clears throat> Відеоогляд є. Скажу, що вона для мене трішки затонка. Ну, я казала відео, ну повторюю, що вона трішки затонка. Хотілося б тут робити ще якийсь підмот, але так як мені треба потрібні шкарпетки тоненькі, то я підмот не робила. І мені, мені ще хватить на одну пару носків, шкарпеток. Зв'яжу, напевно, що Ульяночці без якихось підборів, кольорів, тому що вона зараз діти носять оці різнокольорові шкарпетки. Я думаю, якраз вони получаться не однакові, але я люблю однакові. Так що собі зв'язала такі. Задоволена. І ще в мене зв'язалась ось така шапуля для Уляночки. Але, ну, я помірюю, щоб ви подивилися, щоб не думали, що вона якась не така. Класна шапка вийшла така чисто по голові. Що в нас має бути тут? Тут має бути або помпончик, е, такий натуральний, або, або в мене ще осталася пряжа, або з пряжі ми щось тут будемо думати. Просто в мене Ульяна, вона ще не знає. Тут дитина в нас творча, вона не знає, чи вона буде її носити зовсім без помпона, чи з помпончиком, чи помпончик на кнопочці, щоб його, якщо не хочеш, відстібнула і пішла. Тобто в мене зв'язалось нещасних три роботи, але я задоволена хоч три. Це був мій звіт. До скорої зустрічі!